Хочу почати з того, що вчорашня доба для мешканців Харківської області закінчилася великою кількістю, великою цифрою щодо постраждалих. Аж 17 людей звернулися до медиків за допомогою. От і тут і поранення середньої важкості, і легкі поранення, і просто стрес, але тим не менш 17 людей. І серед них є одна дитина, це семирічна дитина в Ізюмі. Власне, про Ізюм трошки детальніше хочу сьогодні розказати, бо місто було під ударами кілька разів. Спочатку о 7 ранку вдарили росіяни безпілотником, через що сталася пожежа, загорілася трава, на щастя, без руйнацій. А вже ввечері завдали комбіновану атаку десь після 21 години до 22-ї, трошки пізніше. Спочатку вдарили двома ракетами, потім п'ятьма безпілотниками, потім п'ятьма геранями, як назвали тип зброї в прокуратурі. Щодо ракет, тип зброї ще встановлюється. По чому били? Це знову приватний сектор, це знову багатоповерхові будинки. Ну, я нагадаю, що Ізюм, він досі серйозно зруйнований, дуже багато пошкодженого там лишається, відновлення воно невеликими темпами триває, бо пам'ятаємо, який великий відсоток в місті було зруйновано, особливо в центрі міста зруйновано будівель. І от по ньому знову атаки. Були пожежі в будинках житлових, і тільки там семеро людей – це ті, хто звернулися до медиків. Двоє з них лишаються в лікарнях, вони в стані середньої важкості, п'ятеро – це ті, кому допомогли і відпустили з лікарень, і серед них, нагадаю ще раз, семирічна дитина. Окрім того, Золочівщина, Куп'янськ, Куп'янщина – це ті території, по яким росіяни били з FPV-дронів, і, зокрема, обстрілювали цивільні автівки. У нас, на жаль, є такі випадки знову вчора, коли били по цивільним авто, є постраждалі, коли били по вантажівкам безпілотниками. Це теж таке полювання за людьми, які намагаються довести найнеобхідніше на території, чи просто от забезпечити своє життя, чи просто подивитися дуже часто на свої лишені оселі, і саме за ними росіяни продовжують полювати FPV-дронами та безпілотниками. І дуже часто є постраждалі і, на жаль, загиблі. Також хочу сказати, що щодо Куп'янська, от вчора з FPV-дронів били по непрацюючій АЗС, на щастя, там не було ушкоджень, і також в землю один зі снарядів вдарив і не розірвався. Це ще один привід нагадати про те, що дуже часто снаряди не детонують і необхідно вкрай уважними бути, щоб не наразити себе на небезпеку, не піднімати уламки, не чіпати все це. Це мають зробити виключно експерти-криміналісти і вибухотехніки відповідно до того. Це коротко про ситуацію оперативно. Я ж сьогодні хотіла б дуже показати винахід наших військових саперів. До речі, от саме такі винахіди, вони допомагатимуть і вже працюють на те, щоб ліквідовувати те, що росіяни Те, чим росіяни обстрілюють наші території. От на перших кадрах ви бачили вибух, він порівняно невеликий, як на зазвичай детонацію таких великих боєприпасів. Це зроблено спеціально, це розробка, вона називається «Спалах», так її назвали військові, яка працює за трьома напрямками, скажімо так. Вона дозволяє підірвати снаряд так, щоб той не так масштабно був, не такий великий був вибух, як зазвичай відбувається, або ж випалити. Ось ви бачите зараз на відео невеличкий отвір, тобто направлена дія, яка випалює вибухівку, і снаряд стає безпечним. Ну і окрім того, є ще часткове випалювання, часткова детонація, щоб можна було перевести цей снаряд вже на полігон для повного знищення. Для чого все це? Це для того, щоб максимально можна було тихо і безпечно працювати, по-перше, на передовій. По-друге, підривати або знешкоджувати, або безпечніше вивозити снаряди, які впали серед житлового сектора. Це мінімально, це зробить менше наслідки вибухів, наслідки підривів для будинків, які опинилися в зоні ураження, в зоні дії цього боєприпасу. Ну і окрім того, це екологічніше для землі, адже розльот цих снарядів, він не такий великий. Зараз наші військові сапери оцю розробку, вона має певні аналоги в Україні, в світі, але їхня розробка, вона має певні такі нюанси. І зараз наші військові замовляють у волонтерів, ви бачите, що корпус надрукований на 3D-принтері, вони за свої кошти замовляють такі корпуси, отримують вже від належних органів те, чим начиняють, вибухові, відповідно, речовини, і працюють в тих місцях, де потрібно. Зрозуміло, що військові сапери – це ті люди, яких можуть залучити до дуже різних ситуацій, до дуже різних історій, де потрібно швидко, тихо і безпечно ліквідувати отакі снаряди. І що ще важливо, що зазвичай, щоб знищити великий боєприпас, необхідно дуже багато вибухівки. І розуміємо, що це додаткова вага для військових, а якщо ти працюєш десь на нулі або негода, а долати території великій відстані доводиться пішки, то все це несеться на плечах. А ці спалахи, ці пристрої, вони мініатюрні, вони легкі. І от я б дуже хотіла, щоб ми далі послухали, наскільки це зручніше і вже детальніше експерти розкажуть, як це працює, головне покажуть, тобто на прикладах, як це дійсно працює і наскільки воно дієвіше за ті попередні методики, які використовували у війську.
Це є спалах, це є спалах плюс. Цей засіб зроблений чисто для того, щоб повністю знищити різні види боєприпасів. Спалахом ми можемо робити різні задачі. От 100-мм артилерійський снаряд, ми його можемо розколювати за допомогою цього засобу на такі великі частини. От є видно, як війшов кумулятив, пробив корпус самого снаряда. Вибухівка всередині здетонувала, корпус розлетівся на великі частини. Це який плюс? Якщо при гуманітарному розмінуванні ми розміновуємо поля, ми не так забруднюємо навколишнє середовище. Тобто можна дуже легко зібрати великі частини снарядів, потім їх здати там на переробку і зробити знову такі самі. Зверху, збоку, де є зручно. Після того я відкручую верхню кришку і встановлюю сюди детонатор. Відходить сапер і приводить його в дію. Останні два підрива. Ми робили розколювання снарядів, було два 100-мм артилерійських снаряди. Тепер <clears throat> будемо дивитися, які з них залишки залишилися. Отут навіть дивіться, велика частина. Ми ще сьогодні тестували, це в нас був 155-мм артилерійський снаряд. Це ми з хлопцями в радіусі 30 метрів з нього зібрали. Дивіться, яку частину, майже тут 70-80% корпусу снаряду залишилося на місці. І ще один у нас був сьогодні підрив, це на випалювання снаряду. Тобто вибухівки, яка знаходиться в снаряді, ми зробили отвір ударним ядром, випалили майже всю вибухівку, яка знаходиться всередині, а корпус самого снаряду залишився цілий. Недавно, місяців три назад, на Харківському напрямку знищили КАБ. КАБ 500 був вагою 500 кг, ми його знищили 50 грамами вибухівки.
Сапери, які вже користувалися оцим спалахом, вони наголошують, що він дійсно дієвий, він легший, він безпечніший, з ним просто комфортніше банально працювати. І цей винахід вже сертифіковано, ну, от як правильно, да, він пройшов перевірку, але потрібно, щоб все ж таки запровадили поширення його, так, тоді це полегшить справу, користуватися ним дуже легко. От ви побачили так певну таку частину того, як взаємодіють, як приводять у дію цей пристрій, але, повторюся, всі ті, хто вже його випробували, і тим більш випробували на передовій, на нулі, на територіях близьких до нуля або в зоні щільної забудови, вони наголошують на тому, що це дійсно Гарна робота. І ще раз скажу, з таких є схожі, є аналоги і в Україні, і в світі, і дуже важливо, щоб застосували ці речі далі. Ну і не можу не наголосити на тому, що наші військові інженери, вони роблять нереальну справу в плані винахідів, при цьому, що вони знаходяться самі на передовій, вони служать, але знаходять час для таких винаходів. І ще теж хочу окремо розказати історію сапера, з яким ми познайомилися під час показу, демонстрації, випробувань цих спалахів. 28 років, позивний «Крук», хлопець, який вже 10 років є сапером, є 10 років у війську, захищає нас. І окремо просто ця історія, мені б хотілося, щоб наші глядачі її почули. Чому? Тому що вона показує, наскільки небезпечна робота сапера, військового сапера, що може, повторюся, працювати як на передовій, і в зоні повторних обстрілів, і на просто замінованих територіях. Так? Тому послухайте історію його див, якими він з нами поділився.
Три рази, якби мені дуже повезло, я не знаю, чи десь добре ангел-охоронець мене оберігає. Перший раз це було кульове попадання мені в бронежилет, була пробита пластина, прострелений магазин, я тільки отримав опік спини. Друга історія – це попадання осколка від гранати в телефон на грудному кармані. Ну, благо добрий грубий телефон, і він це все діло мені витримав. Якраз на грудному кармані ми під час мінування після одного штурмів зіткнулися з ворожою ДРГ-групою. І було прийнято рішення вступити в бій. Чотирьох ми змогли покласти, п'ятий заховався в підвалі. Після деяких спроб його звідти викорити, він вирішив здатися, вийшов здаватися з гранатою в руках. І ну, так сталося, що та граната з рук випала, і я був саме ближче, осколок якраз полетів мені в нагрудний карман в телефон. І третє, це коли я саме отримав поранення, ніс на плечах рюкзак з мінами, вже зняв рюкзака, взяв в руки, бо мав мінувати, опустив до ноги, і в цей момент біля мене був скид, і майже всі осколки попали в рюкзак в міни, один тільки мені попав в стегно. Ну, метр півтора від мене був скид. Тобто три рази мені, так можна сказати, повезло.
Я думаю, у багатьох наших військових є отакі історії див, але дуже хотілося б поділитися саме цією, тому що військовий сапер – це людина, яка ризикує в кілька разів, напевно, ще більше, ніж будь-хто з нас. Так? І розуміння того, що будь-який винахід, який перевірений, що він полегшує роботу, а значить, менше часу доводиться працювати в небезпеці, в небезпечних місцях, і, значить, більше шансів вижити і повернутися додому.
Аню, велике тобі дякую. Ця робота, яку ти продемонструвала, в тому числі наших саперів, як це все відбувається, це і небезпечно, і це розуміння того, наскільки це об'ємна робота, об'ємний обсяг робіт, які виконуються. Ну і в цих потоках новин кожного дня ти просто можеш десь просто не бачити, не розуміти, наскільки це важко, і наскільки є таких напрямків з цими окупантами, які напали на Україну, що і розмінування, і інші напрямки, і роботи величезна кількість. І кожного дня рутина, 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 і наші оборонці цим займаються. Дуже тобі дякую, що ти це показуєш, нагадуєш всій Україні, що і як важко працюють українці над тим, аби ліквідовувати наслідки того, що прийшли ворожі сили на нашу територію. Спасибі тобі велике.
Дякую.
Нагадаю, з нами була наш кореспондент Аня Черненко з Харкова.
З перших годин того, як оголосили про начебто перемир'я, у нас народився жарт, що до нас летять мирні домовленості, тому що летіти менше не стало від росіян, іноді навіть більше, ніж було. І, власне, вчора росіяни кожен день ці обстріли, тобто це 24/7, і це може бути вночі, і вдень, і я потрапляла днями була дуже недалеко, коли обстрілювали росіяни лікарню, теж для них це стратегічний, мабуть, об'єкт, там, де тільки цивільні. Слава Богу, ніхто не постраждав. І вчора була знищена льодова арена, такий один із спортивних маркерів нашого міста, де тренувались хокеїсти, фігуристи, де не було взагалі нічого. Арена була абсолютно порожня останні роки, і росіяни її в 22-му ще під час окупації розікрали. Тепер обстріляли цей мікрорайон, який вважався одним з найбільш безпечних у місті, до речі, Таврійський, який обстріляли вчора. І от зараз, десь за годинку до того, як я вийшла в ефір, обстріляли знову центральний район Херсона. Вже є повідомлення про те, що тяжкі поранення отримала 15-річна дитина, 15-річний підліток або підлітка, там важка травма, є двоє чоловіків, які звернулись по допомогу. Це от просто зараз оприлюднила вже офіційно є інформація. Тобто ці мирні домовленості летять до нас від росіян просто постійно з різних видів озброєння. І те, що було вчора і сьогодні, одразу під час обстрілів кабами, це були каби, над місцем обстрілів висіли російські розвіддрони. І це у них теж така тактика спостерігати далі, просочуватись всіма можливими методами, способами для того, щоб вдарити ще раз, коли туди приїдуть медики і рятувальники до того, щоб рятувати людей.
Ну, це їхня звична практика бити подвійні удари, це їхні цинічні, на жаль.
Абсолютно так.
Пані Євгенія, хотів би вас запитатися, а що відомо по лінії бойового зіткнення, що чути, що знають місцеві мешканці, тому що начебто на тимчасово окупованих територіях починають якісь збирати додаткові сили та засоби росіяни, аби намагатися відсунути лінію, підтиснути берега, використовувати лодки різні, так, аби пробувати форсувати, заходити на ці от острови між лівим і правим берегом на річці Дніпро.
Ну, якщо чесно, те, що нам дозволили казати, да, ми спілкуємося з військовими з того, що можна казати і відомо. Там постійно йдуть якісь, скажімо так, бої, да, можемо про це говорити. Росіяни не полишають надії форсувати Дніпро, протиснутися до Херсона, вони це анонсують в пропаганді в своїй, що вони повернуть. Ну, вони це стали говорити рівно з дня звільнення міста від них же з 11 листопада 2022 року, тобто це у них постійно. І постійно вони намагаються це робити. Такої гучної ночі, як була, наприклад, в ніч проти 20 грудня 2024 року, ні, не було, але регулярно вони намагаються це зробити. Регулярно вони намагаються зробити це під свої якісь сакральні дати. Це теж місцеві зауважують, і ми також це фіксуємо. Тобто для них сакральність дат – це важлива штука. І от там 13 березня і в районі 13 березня це річниця визволення від нацистських окупантів радянськими окупантами. Тому вони намагались штурмувати. Так, там постійно відбуваються ротації, там постійно змінюються. Тобто, якщо є інформація про те, що росіян стало менше в якихось громадах російських військових, це означає, що ротація. Тобто це не вони втікли і вийшли, це у них ротація. Так, вони постійно підвозять човни. Наскільки я розумію, у них закінчились джерела човнів, вони ж там крали у людей в самій Херсонській області, то вони їх возили з Криму та з Краснодарського краю. Були такі випадки, ми фіксували, що вони везуть озброєння звідти. У них дуже багато поранених, і вони везуть донорську кров для своїх військових, теж з Росії тягнуть. Закликають місцевих здавати кров, але місцеві на то не ведуться, тому що це кров для російських військових. У них постійно дуже, ну, доволі великі втрати, тому що вони ведуть бої, відповідно, наші їм на це відповідають. Тому це постійно у них іде, це постійно продовжується, вони несуть цю ідею відвоювати правобережжя, це постійно відчувається мешканцями прифронтових районів, тому що якщо у росіян не виходить, вони починають закидати ті райони кабами, постійно вибухові дрони і так далі. Тобто ось ця спроба повернути правий берег у них є постійно.
Пані Євгенія, якщо говорити про лівий берег і намагання долучити до окупаційної армії наших українців, які там проживають, наскільки це зараз інтенсивно триває? І, до речі, знаєте, західна преса поспілкувалася, не знаю, як правда, яким чином, з нашими мешканцями під окупацією і їх запитували, чому ви там залишаєтесь. Вони тотально кажуть про те, що вони просто чекають деокупацію, вони в це вірять і тому вони не покидають свої населені пункти.
Та, це, власне, те, про що і ми говорили. Люди дуже вірять. І та, я знаю способи, якими можна поспілкуватися. Це наші такі, на жаль, ми не можемо про все це говорити, та, але я вірю, та, абсолютно.
І не треба.
І я вірю в те, що західні колеги теж знають, і тому у них це вийшло. І це дійсно правда. Дуже багато людей чекають на визволення. Для них дуже свого часу стало сильною такою емоцією позитивною, що Херсон, який захопили, визволили. Правий берег, який росіяни захопили, визволили. Тому дуже багато людей лишаються там. Але щодо мобілізації росіянами наших, у них це, ну, потрошку виходить. Звісно, є випадки, коли вони мобілізують місцевих, але це такі більш рідкісні випадки. Вони більше навозять своїх з Росії, гарне таке слово, навозять, або з Криму, який вони окуповують вже 11-й рік, і там виросло покоління, яке їм вдалося обробити своєю пропагандою, 12-й рік, та пішов. І це здебільшого все ж таки не місцеві, тому що місцевих залишилось вкрай мало чоловіків, яких можна мобілізувати, і росіяни все ж таки налаштовані на те, щоб обробити більше пропагандою. У них дуже багато уваги вони приділяють пропаганді, тим, щоб обробити пропагандою дітей, вони просто нашпиговують дітей цією російською пропагандою ненависті до всіх абсолютно, окрім росіян, возвеличення Росії, мілітаризація освіти, це у них дуже сильно і потужно працює. У них багато загонів на кшталт юнармії. Юнармія – це не єдиний мілітаризований загон для дітей. Там їх багато, там і движення первих, і різні-різні, вони постійно у них утворюються. Тому не можу сказати, що там активна прям мобілізація місцевих, тому що там не так багато місцевих. Їм реально вже робочих рук не вистачає, вони везуть своїх. І тут нещодавно окупаційний очільник Каховки Філіпчук казав про те, що вони будуть роздавати житло тим, хто приїде лікарями працювати в окуповані громади Каховського району. Тобто настільки все погано. Ну і, звісно, житло, яке вони будуть умовно давати, це те, що вони віджали у місцевих, покинуте житло. Тому ось так, дійсно, місцеві здебільшого сподіваються на те, що деокупація – це питання часу, вони дуже чекають, це такий психологічний момент, так само, як люди, які живуть під обстрілами, вони дуже багато насправді роблять чудових речей. Вони по факту тримають громаду. От можна, мабуть, сказати і про лівий берег. Вони тримають громади.
Пані Євгенію, якщо говорити про інфраструктуру, ми знаємо і з вами говоримо про те, що щодня б'ють по правому берегу Борислав і інші громади, просто жах. От є, як люди там існують, які засоби до існування є, чи доцільно взагалі, так, от умовно кажучи, перебиті високовольтні лінії, чи доцільно їх ремонтувати, і наскільки небезпечно, стоячи, і ми говоримо про повторні удари, виїжджати спеціальним комунальним службам і ремонтувати їх, тому що ми ж знаємо, що через якусь годину-другу знову ж таки буде приліт.
Ну, власне, дуже багато всього роблять Сили оборони України, які не допускають більшості тих прильотів, які могли би бути.
Угу.
І це, власне, основне, да, що от спонукає лагодити це все, приводити до ладу, тому що наші військові все ж таки роблять все можливе, щоб не було повторних якихось обстрілів, хоча б найближчим часом. Є дуже великі проблеми в громадах правого берега, наприклад, Бериславського району, частини Бериславського району, яка вздовж річки знаходиться. Це мікрорайони, такі мікрорайони в Херсоні, як Острів, як Антонівка, Садове, Кіндійка, взагалі Дніпровський район, це ті небезпечні райони, найбільш, скажімо так, небезпечні, тому що безпечних немає вже. І там, де можуть лагодити, там лагодять максимально. Дійсно, бувають такі моменти, що полагодили, за 2-3 години знову обстріляли. Але якщо обстановка поточно дозволяє, то намагаються все ж таки лагодити, бо там живуть люди. Немає мікрорайонів, де б не було людей. Це факт. І постійно люди на цьому наголошують. Якщо говорити про воду, там, де немає води, перебиті водогони, наприклад, немає водопостачання, везуть бутильовану воду. Максимально намагаються лагодити електрику, але знову ж таки обстріли цьому заважають. Наприклад, той самий мікрорайон Острів, там 2-3 місяці може не бути електрики. І от всі ці моменти місцева влада, от влада на місцях, вона просто контролює, коригує, де можна відправити комунальників, де не можна. В координації, звісно, з усіма, з ким тільки можна скоординуватись, дуже багато роблять волонтери. Це, на жаль, не застерігає навіть від трагічних випадків, тому що гинуть електрики, гинуть волонтери. Ми рахували, що троє волонтерів з початку року до 30 років загинули. Їм не було жодному з них 30 років. Тобто це троє молодих хлопців, які дуже допомагали громадам.
Але, в принципі, намагаються люди все ж таки тримати життя, і якщо більш-менш якісь тихі моменти, саме в ці моменти робити все можливе, аби відновити життєдіяльність. Так, це складно, вкрай складно, але люди намагаються це робити.
Пані Євгенію, дуже дякую вам за детальний опис того, чого можна описувати, звичайно ж, з Херсонського напрямку, Херсонської області. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з журналісткою з Херсону Євгенією Вірліч, яка детально розповіла, що відбувається на лівому, на правому березі, як проживають наші українці на законній землі і в тимчасово окупованих територіях. І головне, що є з ними контакт, про який, як це робиться, звичайно ж, говорити не варто і не будемо, але головне, що можна зв'язувати наших мешканців на тимчасово окупованих територіях з реальністю і що відбувається насправді. Тому що пропаганда там дуже і дуже потужна, і вона викривлює абсолютно все. Лише хочу вам сказати, що деякі люди переконані там, ну не переконані, їх переконують в тому, що там Харків, Харківська область вже під окупацією давно, і інші фейки російської пропаганди.